Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про світле майбутнє України. І, е, на жаль, скажімо так, маємо такі новини, що Польща не надала на сьогоднішній день гарантій безпеки для України. І хоча більшість країн Європейського Союзу це вже зробили. Ми сьогодні про це поговоримо. Також поговоримо про, е, коротко про е, домовленості нового міністра закордонних справ Польщі, який вже відвідав Київ, який зробив багато хороших заяв, які мають трохи отверезити Європу і весь світ. І давайте про це коротко поговоримо. Це має значення для всіх українців, які проживають як в Польщі, так і в Україні. Дуже вдячний кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. І я, друзі, особисто дуже вдячний кожному, хто мій канал підтримує. Отже, з двадцяти семи країн Європейського Союзу лише шість з них не надали гарантій безпеки в Україні. Це такі країни, як Угорщина, Словаччина, що зрозуміло, бо там при владі проросійські сили. Далі Австрія, Хорватія, Польща і Мальта. Всього лише шість країн. Мальта, я взагалі не знаю, чи в них є армія. Якщо і є, то звісно, що їх гарантії безпеки там не, не дуже якісь і впливові. Але що стосується тих країн, які з нами межують, це Польща, Угорщина і Словаччина, то бачимо, що дуже дивно, що ці три країни не надали нам цих безпекових передумов. Точніше як, Угорщина і Словаччина для мене взагалі це не дивно, так, бо там проросійські сили. А от щодо Польщі, то я думаю, це багато кому цікаво. І я можу висловити свою думку, чому я, чому я вважаю, що вони, чому вони ще не надали цих безпекових гарантій. Це пов'язано з оцією виборчою кампанією, яка була в Польщі, зі зміною влади. Минула влада вже абсолютно нічого в сторону України позитивного робити не хотіла. І зараз в нової влади дуже багато роботи і по цій темі, і також по іншим темам. Питання гарантій безпеки для України розглядається в контексті розширення безпекових гарантій для країни, які є частиною довгострокових домовленостей та обговорюються з Європейським Союзом та окремими її країнами-членами. І президент України Володимир Зеленський також вже обговорив це питання з новим головою Міністерства закордонних справ Польщі Радославом Сікорським. Дуже класний дядько, він мені зараз дуже подобається. І зазначимо, що гарантії безпеки для України також обговорюються і на, на рівні Міністерства оборони та представників Євросоюзу, також інших країн Великої Сімки, що свідчить про активний діалог та пошуки конструктивних рішень. Я так розумію, що ці безпекові гарантії, вони потрібні для якогось стійкого майбутнього України, допоки вона не вступить там в НАТО, допоки вона не вступить в Європейський Союз і так далі.
Що ж до е, Польщі, то я думаю, що питання е, надання нею оцих безпекових гарантій, воно буде вирішено в найближчі е, тижні. Про це вже якби ми бачимо, що вже ведеться активна робота. Е, от, але при цьому е, також в Сікорського, е, який є міністром закордонних справ Польщі, е, є е, також свої певні так звані претензії до країн Заходу, до Сполучених Штатів Америки. Він говорить і наголошує на тому, що необхідно терміново нарощувати виробництво боєприпасів, а також озброєння для потреб України. Маємо пряму мову. Він давав інтерв'ю на Т В Н двадцять чотири. Що Україні потрібно, то це техніка і боєприпаси. Як Захід, Євросоюз плюс США, ми в двадцять разів багатіші за Росію, але Росія перевела свою промисловість на воєнні рейки і виробляє більше. А війни виграються не тактичними битвами, як в Бахмуті чи зараз в Авдіївці, а вони виграються виробництвом зброї. І як стверджує міністр, країни Заходу поки що з цим не справляються. Він говорить про те, що незважаючи на те, що Європейський Союз і Штати, і всі інші союзники України в цілих двадцять разів багатші за Росію, вони не можуть на сьогоднішній день дозволити собі виготовляти таку кількість боєприпасів та озброєння, яку виготовляє Росія. Просто собі уявіть. І зараз якби говориться про те, що причина проблеми не стільки в коштах, скільки в наявності виробничих потужностей. Бо Європа не тільки роззброїлась, а і якби розвалила всі заводи, які займалися виробництвом боєприпасів та озброєння. Їх зараз насправді осталось дуже мало, тому темпи виробництва дуже і дуже маленькі. І е, також він говорить про те, що це потрібно компенсувати якомога швидше. Бо якщо Путін виграє цю війну, всі наші проблеми чи суперечки стануть мікроскопічними порівняно з такою катастрофою. Завершив е, такими словами свою промову Радослав Сікорський. Також е, е, бачимо, що це досить тверезий погляд нового міністра закордонних справ. Вони, е, він як ніхто розуміє, наскільки важливо зараз нарощувати темпи виробництва озброєння. Зовсім недавно ми також з вами говорили в одному з відео про те, що Дуда скликав Раду національної безпеки Польщі, і там також представники цієї Ради нацбезпеки говорили про те, що є інформація про те, що в найближчі три роки Росія може провести якби оці свої С В О в країнах Балтії, а також напасти на Польщу, тому як їх виробництво зброї зараз росте просто колосальними темпами. Була інформація також від тих самих представників Польщі про те, що у випадку, якщо на початку двадцять третього року в Росії вироблялось в рік приблизно двадцять танків, то на сьогоднішній день, тобто за один рік, вони наростили виробництво так, що зараз вже виробляється триста танків, тобто в п'ятнадцять разів виросло їх виробництво. Я думаю, що приблизно те, так само виглядає ситуація з всіма іншими видами озброєння, і Польща, власне, і нова влада, вони дуже і дуже сильно розуміють, наскільки важливо зараз нарощувати темпи виробництва, в першу чергу боєприпасів, вже в другу чергу озброєння, тому як озброєння Польща і так закуповує там по всьому світу, для того, щоб, скажімо так, щоб можна було і на НАТО розраховувати, і при цьому також опиратись і на власні сили. І при цьому вони розуміють, що боєприпасів в світі дуже і дуже сильно не вистачає, і потрібно це питання вирішувати якомога швидше. Чи будуть дослуховуватись до Сікорського його колеги там по Кабінету міністрів, чи будуть до Сікорського дослуховуватись інші представники Європейського Союзу, покаже, друзі, тільки час. Але однозначно така позиція міністра, нового міністра закордонних справ Польщі є дуже і дуже позитивною для України. Надіємось, що це буде реалізовано і Україна отримає потрібне озброєння для того, щоб з мінімальними втратами можна було відбиватися, по-перше, від ворога, а по-друге, там виконувати всі поставлені цілі, які ставить наше військове керівництво Збройних сил України. Маємо на сьогодні ось такі ось новини. Як на мене, вони є досить позитивними. Також очікуємо, що Польща все-таки надасть оці гарантії безпеки Україні. І далі будемо слідкувати, друзі, за розвитком подій. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.